Що ми сьогодні чуємо в читаннях, є якби таким великим коментарем до заповіді четвертої, яка говорить про пошанування батьків. Сирах говорить, що навіть коли би ці батьки на старості втратили розум, коли би були якимось тягарем, що ми не маємо права забути про них. І мусимо теж помітити, що це, власне, єдина заповідь, яка має обітницю. Немає іншої заповіді, яка би щось нам обіцяла. А ця єдина заповідь говорить: добре буде тобі на землі, будеш довго жити, будеш мати благословення, буде тобі добре поводитись, тому що вшанування батьків – це є вшанування самого Бога. Відомо, не раз люди це використовують і кажуть, що діти повинні слухати їх. Відомо, коли є малі, коли ще доростають, це є нормально, тому що дитина не тільки зростає фізично, де її потрібно нагодувати, одіти, але зростає також духовно. Потрібно їй дати цю поживу Божу, щоб вона розуміла, хто це є Бог, що потрібно для цього Господа зробити, як потрібно своє життя присвятити Богові, навіть те, що разом ціла родина, сім'я йде на службу Божу в неділю, чи вранці або вечором стає на коліна і молиться. Власне, що є хтось важніший навіть від мого батька чи матері. Такий священник французький Мішель Дівань, він розповідає в своїх свідоцтвах, в своїх записах про свою сім'ю. Каже, коли ще був маленьким хлопчиком, то пригадую собі, як батько вечором з мамою клякали на коліна, молились, діти разом з ними, а пізніше, коли укладали нас до сну, то ще залишалися довго на молитви, повертались до цієї молитви. І каже, власне, батько, який в нас завжди вважався за голову сім'ї, за найважливішого, він ще ставав на коліна перед кимось і підносив руки до того, хто є важніший за нього. Такий образ батька, такий образ Бога цей священник виніс з дому, не з катехізації, не з науки добре приготованого священника чи монахині, але з прикладу добрих батьків. І, кохані, хочу вам сказати і сьогодні дякувати теж за те, що ви виховуєте в Божому дусі своїх дітей. Хочу це помітити, що ви навіть, можливо, не усвідомлюєте до кінця, яку велику справу робите в житті своїх дітей, коли вони разом з вами є на службі Божій, коли ці діти ще маленькі, також як і тут є у нас приклад, на руках діти, які ще нічого не розуміють, і так нам здається, що нічого до них не доходить.
Нічого не можуть збагнути, вони вже є на молитві, вони вже чують, як ця молитва лунає в храмі, як лунає спів на честь Бога. І це є виховання правдиве, виховання, щоб передати віру, не передати звичаї, традицію, хоча це є теж дуже важливо, але передати віру. І тому теж відомо те, що ми виносимо з церкви, тобто цю науку, цю поживу, коли живемо таїнствами, нею потрібно жити пізніше в своїх домах, в своїх сім'ях. І так, як ми чуємо теж в другому читанні, святий Павло Апостол заохочує до того, щоб була єдність, щоб була любов між нами, щоб діти бачили цей добрий приклад, щоб діти були послушні, тому що за це є теж нагорода. Але теж є дуже важливо, щоб, власне, для дітей батьки не стали причиною якогось зневір'я, якогось відходу від Бога. Павел Апостол каже: батьки, не дратуйте своїх дітей. І це дуже важливо, щоб дитину огорнути любов'ю, довір'ям, щоб не випоминати якихось їхніх помилок. Відомо, що потрібно звернути увагу на те, що неправильно щось роблять, щоб їх повчити, щоб їм дати можливість подумати, щоб вони теж вчились в своєму житті робити правильний вибір, але ніколи не можна дітей якось притлумити, сказати, що ти недобрий, що з тебе нічого не вийде, що вчителі на тебе жаліються. І починаємо порівнювати найгірше. Я, наприклад, особисто не можу сказати, що мене там хтось придавлював і обзивав в житті, але часом навіть як мама казала: от бачиш, сусіди, ці дівчатка гарно вчаться, приносять прекрасні оцінки додому, а чому ти так не можеш принести? І для мене вже навіть це було таким, знаєте, підкресленням, що хтось є добрий. Я собі так думав, що мамі з цього? Це чужі діти, це не наша сім'я. Чому вона їх хвалить, а мені якось так показує ці мої негаразди? Відомо, я кажу ще раз, це не був якийсь там крик чи якась там колотнеча, але воно завжди відкладається. Відомо, я сьогодні не ображаю за це, тому що це мені допомагало думати, що вони роблять, як вони живуть, теж мали господарство вдома, теж повинні були допомагати батькам, але чому вони краще вчаться, а ні? Може, це є лінивство? Може, не для того, що потрібно було працювати багато, але, можливо, не вмів розподілити часу, бо хотів десь погратися з іншими дітьми, десь на велосипеді чи на санях поїздити з друзями. І все решта, наприклад, школа, інші обов'язки, вони вже втрачали Свою увагу. І відомо, це є якісь такі дрібні моменти, де ми можемо теж дратувати дітей. Наприклад, коли кажемо, чому ти знову цього не вмієш, скільки разів тобі буду пояснювати. Може, треба запитати дитину, давай ти мені розкажи, от як ти розумієш? От є певна справа, є певна робота до того, щоб її зробити, як би ти це зробив? Щоб дитина подумала, щоб дитина теж пояснила певні речі. І ми повинні теж знати, і напевно ви самі досвідчуєте, скільки діти мають в собі такої логіки простої, бо ми вже старші, не то, що вчимося обманювати чи хитрити, але ми вже маємо так звану в кавичках дипломацію. Ми вже знаємо, як сказати, як потрібно вирішити, як потрібно представити. Наприклад, скажімо, коли хочемо, відомо, це дуже часто пов'язане є теж з обманом, так як я одного разу бачив на базарі, коли ми йшли там купувати якісь продукти, і одна бабушка йшла зі своїм внуком, це було в місті, потрібно було купити якісь там яблука, грушки, і жіночка, яка продавала, вже такі побиті ці яблука, грушки були вже там, скажімо, десь там цвітом, поліетиленом заходили. І вона замість того, щоб перепросити, то каже, беріть, беріть, вони дуже вони м'якші, як ті. А ці тверді були свіжі. Але бачите, бабця, у вас нема зубів, то беріть, вони м'якші будуть. А це були побиті грушки вже з одної сторони підгнивали, наприклад, але представила рекламу, спеціально, щоб продавала погані продукти. Але представляла, власне, в рекламі, щоб десь обманом, десь якимось теж, скажімо, таким способом відвести увагу від правди. І ми повинні знати, що кожна хитрість, кожен якийсь обман, він просто має дуже великі ноги, він може дуже далеко зайти в поняття дітей, може зайти теж в майбутнє цих дітей. І ми пізніше дивуємось, чому діти так чи по-іншому говорять, чому так поступають, а потім оказується, що ці діти, вони є насправді такими, знаєте, як магнітофонами, які записують і пізніше в житті відтворюють. Наприклад, теж тут відомо, щоб ви не думали, що якісь обсуди чи щось, але так в тісному кругу сказане. Наприклад, хтось скаже, так як мені останньо в розмові говорили, що Альбін без вока не вмер, він же є в тобі. Не знаю, може хтось догадується, може комусь тяжко догадатись, але така була розмова. Чого я це кажу? Тому що хтось каже, знаєте, о, ти такий, як твій вуйко. О, а вуйко там п'є, кури, не знаю, там роботи не робить, ще там щось. І дитина тоді собі думає, чого я такий, як вуйко, наприклад. Та чого мене співставляють, якщо я якийсь інший, якщо я взагалі індивідуальний в житті.
А чому не сказати, що слухай, от зроби так роботу, щоб, наприклад, твій тато, який є дуже працьовитий, який там, не знаю, важний столяр чи ще там хтось, от щоб він потішився, щоб він сказав: о, в тебе є талант, наприклад. І це є дуже важливо, щоб ми побачили в дитині добро, щоб ми не дратували дітей. Відомо, я не кажу тут про те, щоб ми їх гладили по голівці і казали, що все найкраще робить, тому що пізніше таке безстресове виховання, воно теж, знаєте, має свої погані наслідки. Але йдеться про те, щоб ми теж помітили в дитині це добро, щоб ми теж вміли сказати і Богові вдячні за цих дітей, бо потім є погані претензії теж до Бога. Чому ти, Господи, не допомагаєш мені виховувати дітей? Я стільки вкладаю серця, часу, здоров'я, а вони, скажімо, цього не сприймають. І тоді є проблема. Проблема з молитвою, проблема з єдністю в сім'ї, проблема теж з тим, що ми не знаємо, як далі робити, ми стоїмо на бездорожжі. І, власне, чому так є? Тому що, так як вчить нас Євангелія сьогодні, наша сім'я має бути віддана Богові. Бачите, тоді був такий закон, таке було правило в Старому Завіті, що потрібно було першу дитину пожертвувати Богу. Ніхто цього не обговорював, не сумнівався, не запитував. Сьогодні, наприклад, чи хтось виходить заміж, чи жениться, чи йде в монастир, часом є проблема, бо потрібно віддати дитину. Потрібно сказати собі правду, що ця дитина до якогось часу є в мене вдома, а пізніше вона теж має право мати своє життя. Але до цього потрібно приготувати дітей, до цього потрібно дітей виховати. І якщо ми будемо навіть самі виховувати без Бога, бо ми знаємо як, бо ми теж є розумні люди, то відомо, що завжди десь ці помилки будуть закривати нам цей добрий спосіб виховання. Якщо ми будемо присвячувати дітям час, але разом з Богом, то тоді насправді діти будуть вчитися цього правильного авторитету. Ми сьогодні бачимо, скільки є трудностей в сім'ї. Ми сьогодні розуміємо, що часом десь, так не раз люди кажуть, вони сошлись характером і так далі. Але все ж таки Господь звів нас, Бог не помилився. Це й дуже важливо, щоб ми собі пригадали цей момент, коли нас ніхто справді не заставляв до того, щоб ми йшли в таку чи іншу сім'ю, вибирали такого чоловіка чи таку дружину. Власне, ми не можемо цього втратити. А через що? Через те, що ми маємо постійно жити в цьому, що ми шлюбували собі біля вівтаря. Сьогодні теж буде ця прекрасна нагода, щоб відновити наші обітниці подружні, наш шлюб.
Але теж це не є один раз на рік. Ми повинні відновлювати його також не тільки словами, ми повинні його відновлювати також нашим життям і нашими поступками. Тому теж, кохані, сьогодні, коли святкуємо це свято, коли справді є свято в сім'ї, коли є це свято, де ми можемо придивитись, як жила свята сім'я, їм не було найкраще. Вони теж мали свої клопоти, свої проблеми. Теж знаємо, що коли Ісус ще був молодим хлопцем, теж помер святий Йосип, він пізніше залишився сам, без батька. Теж не було так легко Марії утримати його, вивчити. Напевно, теж були клопоти, які ми сьогодні не можемо собі уявити. Але святість – це є те, що люди перебувають в єдності, те, що люди перебувають в любові. Тому, кохані, сьогодні насправді, вітаючи вас з цим святом, бажаю, щоб ця Божа любов була в ваших серцях, щоб ця любов Ісуса Христа проникала в ваші сім'ї, щоб ви були цим правдивим світлом для світу і сіллю землі, щоб як християни, як люди віруючі, могли насправді вибрати те, що є найкраще, вибрати Бога, вибрати Бога в церкві. Тому що не раз ми кажемо, а чому церква? Церква не потрібна, можна і так в Бога вірити. Але так само є дуже проста відповідь, що можна і так любити якусь людину, навіщо виходити заміж чи женитись? Я тебе люблю і так, можемо холостяком до 80 літ жити, наприклад. Але чомусь люди женяться, виходять заміж, тому що ця любов спонукає нас йти далі, робити певні важливі кроки, і цей вибір, він допомагає нам узаконити цю любов. Цей вибір, він нам допомагає поставити рішучий крок в нашому житті. Тому теж, кохані, сьогодні, коли ми є зібрані, як батьки, матері, діти, дякуємо Богу. Перш за все потрібно дякувати за те, що є Божа ласка в нашому житті. Відомо, у нас є дуже багато справ і проблем, про які хочемо говорити Богові. Але сьогодні насправді належить Богові подякувати. Подякувати за сім'ю, подякувати за кохану людину в моєму житті, подякувати за те, що Бог дав нам віру, тому що це є дар Божий. Цього не можна якось там навчитися в книжках, це не є якийсь там рецепт, по якому можна в аптеці купити цю віру. Це є, власне, дар Божий, який супроводжує нас ціле наше життя. І тому сьогодні під час цієї Божої служби, насправді, наскільки маєте можливість, наскільки ваші серця відкриті, відновіть собі цю правдиву любов Божу, цю правдиву любов подружню, яка буде тримати далі ваші сім'ї в Божому благословінні і в цій людській доброті. Амінь.